Всім привіт! У нас вечір 13 червня. Нарешті в нас розпогодинюється, відступають дощі. Вчора десь близько 9 вечора, як почався дощ, і всю ніч, знаєте, як ото восени такий затяжний, гарний дощ. І всю ніч до ранку йшов. Плюс городина росте, мінус бур'яни з нею також. І сьогодні доба якраз, як я обробила капусту. Ну, що сказати, білокрилка літає, літають якісь сірі метелики, але на самій капусті нічого немає. Сідає і злітає. Торкала я листя самої капусти, воно не липке нічого, може через те, що пройшло буквально 1,5 години, як я обробила, і пішов дощ. Воно його добряче змило. Верхні листки я не обробляла. А чого вони такі матові? Тому що я вільною рукою, я ж чистою рукою, я тримала листок. Ну, понятне діло, що я по ньому терла пальцями, і я якби отой матовий ефект <laughs> стерла. Через те такі вони здаються. Цю сторону я не обробляла. Обробляла ось тут. Ну, літає білокрилка. Капусточка цупка, вона не м'яка, нічого, не прив'ялена. Будемо бачити далі. Я ж нікого не закликала робити саме так. А от уявіть, шукаєте ви рецепт вареників на Ютубі. Рецептів тисячі, десятки тисяч. І ви вибираєте те, що вам подобається. І автор рецепта відео не знає, будете ви робити чи не будете. Він просто ділиться з вами. Так само і я. Я поділилась тим, що чим зі мною поділилися. А робити так чи не робити, засуджувати чи не засуджувати – це ваш вибір. Робіть, як вважаєте за потрібне. Як вам від того буде спокійніше, так і ставтесь до інших. Поки що результат є. І не стільки в мене її гектари, щоб я дуже переживала. Але ж кажу, не липке нічого, немає ні запаху, ні на дотик нічого липкого немає, тому що всю ніч, ну взагалі, оце тільки колір. Взагалі нічого липкого і не відчувається. Брудно, звичайно, зальопало дощем знизу, всі листки брудні. Ну, літає, багато її літає. Ну, знаєте, є від звідки й летіти. Ходила з бусею гуляти, бачила, що в людей є ще не оброблено, то дуже-дуже в плачевному такому стані листки аж позаверталися і на них просто білим-білим сидить.
Ну, так що результат поки що є, а далі буде видно. Ось таке коротеньке відео. Всім гарної ночі, тихої і всього самого найкращого.